Сьогодні відбулося друге засідання суду по адміністративній справі про притягнення до адмінвідповідальності Гладюка Миколи Дмитровича, якого патрульна поліція восьмого вересня затримала в стані алкогольного сп'яніння, склала адмінматеріали, направила в суд. І ну, ми бачимо, що діють стандартні методи затягування по термінах. Пройде три місяці і вже притягнути не можна буде, тому що закриють справу по, по термінах. А терміни сходять восьмого грудня, відповідно, три місяці пройде. І тому шукають всі діри можливі в законодавстві, в шляхи всі, щоб затягнути терміни. Не з'явився, не повідомлений, не, неналежно повідомлений. Ну, будь, будь-що можна тут вигадувати і, і користуватися всіма можливими способами, щоб, для того, щоб уникнути відповідальності. На цьому судовому засіданні зачитали клопотання Гладюка і його адвоката про це, щоб в клопотанні йшлося про це, щоб закрити справу в зв'язку з тим, що Гладюк не керував транспортним засобом, що Гладюк не був в стані алкогольного сп'яніння і що Гладюк неналежно повідомлений про час і місце засідання.
Спокійно спостерігаємо за подальшим розвитком подій. На мою думку, яка в цьому засіданні може бути, по суті, тільки приватною думкою вільного слухача, оскільки я з матеріалами справи все-таки знайомий, в силу того, що долучався до їх підготовки, клопотання не відповідає дійсності більше ніж. Тобто водію було запропоновано і пройти огляд на місці, і в зв'язку з його незгодою було запропоновано відвідати спеціалізовану медичну установу для проходження огляду в медичній установі у встановленому порядку. Він відмовився, в зв'язку з чим протокол і був складений за факт відмови від проходження в встановленому порядку огляду. Факт керування так само був зафіксований, в тому числі і на відео, і всі відеоматеріали до матеріалів справи долучені. Більше того, до матеріалів справи долучені так само висновок повторно проведеної експертизи біологічного середовища, зроблений за ініціативою управління внутрішньої безпеки, який встановив факт сп'яніння все-таки нуль цілих дев'ять десятих проміле. Так що я вважаю, що в клопотанні правди дуже мало.
Оце неявка до суду, це спроба уникнути відповідальності. От як ви бачите?
Ну, не, не мені, не мені давати оцінку, ну, мені виглядає, коли півміста знає, коли і де відбувається суд, робити вигляд, що не знаєш, де він відбувається, це такий плювок в правосуддя.